М-ка маленька, L-ка завелика, з нашим поясом це не проблема, адже його можна підігнати за розміром під себе. Для цього лише необхідно звільнити доступ до самого ременя і здвинути фастекс в необхідний вам бік. Якщо вам потрібен, наприклад, більший, ви просто фастекс здвигаєте ближче до краю і фіксуєте на липучку. Потім закриваєте пояс назад, і ваш пояс готовий до використання. Система MOLLE вже заповнена, а тобі потрібно ще більше навісного спорядження – не проблема, адже у нижню частину пояса ми розмістили 8 півкілець. На них ви можете закріпити необхідне вам допоміжне спорядження. Однією з головних фішок нашого поясу є анатомічні демпфери, один з яких має спеціальну форму, який прилягає до попереку, а отже зменшується на нього навантаження і ваша спина буде менше втомлюватись. Наші змінні панелі на поясі зекономлять вам час на перешнуровування підсумків. Для цього лише необхідно заздалегідь спорядити одну панель і коли у вас змінюється тип бойового завдання, замінити її на іншу. А замовивши цей пояс разом з комплектом підсумків, ви отримаєте знижку 30%. І окрім поясу, до цього комплекту входить 6 підсумків під магазини АК, 2 підсумки для гранат, 2 для турнікетів, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, тактичне сидіння та підсумок під аптечку типу IFAK.